Сьогодні 8 лютого. Уяви собі Ісуса, який навчає людей. Ти перебуваєш посеред цього натовпу. Придивися до того, що бачиш навколо. Що найбільше привертає твою увагу? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
І казав: в одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». І довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: «Слухайте, що суддя несправедливий каже. А Бог хіба не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи не баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Тільки ж Син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру?»
Ісус спостерігав за натовпом. Це не було критичне чи байдуже споглядання. Ісус, вдивляючись у людей, сповнений емпатії та співчуття. Які почуття це викликає у твоєму серці? Серед натовпу Ісус побачив вбогу вдову і був зворушений її вчинком. Він зумів проникнути крізь зовнішнє і побачити її істинну суть – смирення та жертовність. Ісус не осуджує, а цінує. Спробуй побачити погляд, повний любові, який Він спрямовує до вдови. Ісус, дивлячись на натовп, бачить не хаотичну масу, а кожну людину зокрема. Він також бачить тебе. Його погляд сповнений любов'ю, співчуттям і гордістю. Ти його улюблене дитя. Він бачить кожну твою сльозу, кожну жертву. Слухаючи це Євангеліє ще раз, постарайся подивитися на себе очима Ісуса.
І казав: в одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». І довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: «Слухайте, що суддя несправедливий каже. А Бог хіба не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи не баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Тільки ж син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру?»
Поговори з Ісусом про те, що зворушило тебе у цій молитві. Якщо хочеш, можеш попросити Його про лагідність до себе та інших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.